Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання на.
День шість. Ми вибираємо, куди нам піти в чани.
Ой.
Знову каша, Лізина нелюбима. Стіл замовлено, нам пахую.
Мы ложечку не взяли.
Ой, зараз принесу.
А, е,
О, сьогодні, до речі, бачите, сонце, типу, воно, ну, під хмарами. Воно не так пече, але все одно пече.
Да.
Все те саме. Думаємо, куди йти в чани. За нами завжди спостерігають. Поставила щас на залє на сайти непристойні. І все.
Ой, знаєш, там е, Ліза чотири К е, починає пряму трансляцію.
<laughs> Лізочкін починає пряму трансляцію в інстаграмі. Штатив, як у мене. Не подобався.
И фишка с холодной водой.
О, вертольотик.
Це типа що?
Ми вчора його бачили на горі Довгій. Всього лиш там. Вертольот. Ну все.
Гелікоптер, гелікоптер.
Гелікоптер. Сюди, сюди. Ми вже збираємо валізи. Майже зібрали. Ліза кудись почала збирати і зникла. <laughs> Ми за Аня вже все.
Я вже готова.
На чемоданах.
Все, я
Івано-Франківськ.
і погнала.
Капець. Ну, Ліза кудись зриснула. Ми, я теж вже майже збираю. Музику слухаємо. Тут теж, ну тут завжди безлад. <laughs> Ми за цим будемо виїжджати, тут буде брудно. І грязно.
А у нас навіть немає типу нічого, що прибрати.
Ну так, да, тому що нам все потрібно.
Угу.
Оця кола, яка ти вже тут стоїть, а картошку фрі вже викинула.
Я вчора викинула, вона прям була дуже дубова.
Блін. <laughs> Шкода. Магаз.
Шостий день.
Що це день?
Обличчя щасливіше, все щасливіше і щасливіше.
Добрий день. Лізочка.
Давайте хтось один заплатить, потім скину.
Лізин набор.
Да, надо, чтобы кто-то один алкашку покупал.
Ну я давайте куплю.
Давайте. Я ж как раз куплю, но да, ты купишь десять раз.
Прийшли за хлібом. Дівчата прийшли в магаз за хлібом.
Сейчас, погоди, погоди.
Мені взагалі сказали, я взяла пиво, мені сказали, треба ще взяти сидр, щоб була знижка. Ну, роздрібна.
Роздріб... А, кстати, а скільки я заплатила? Почекайте.
Ну, як тут не погодитись? Як не погодитись?
Да и вот это мы машину чисто <laughs> открыли.
Ань, скажи, скажи знову, скажи знову.
Об зуби. А, ну ми, коротше, тільки що відкривали просто Саммерсбі об стол, об стул, які царапаються. І потім ми ще удивляємося, чого тут цілий день стоїть стіл заброньовано.
Интересно.
Пу-пу-пу. Ой, дивіться, як підходить.
Да.
Да.
Ну і мене.
Так тоже неплохо.
Ми сядемо тільки хотя бы нові фотки.
В чани. Ні, їсти, да?
Угу. Їсти потім чани.
Двигаємося.
А як же фотка з Лізою?
Зараз буде. Фотка з Лізи зараз буде. От так от вдягнуті сьогодні. Нагрузили мене всі своїми речима.
Всі такі нарядні.
Да.
Дері.
Знайшли хороший ресторан біля нас, тупо в останній день.
Угу.
Ми, ми генії.
Генії. Ну так завжди не
Генія.
Почему мы раньше не нашли?
везе.
Зато будемо знати, куди при- повертатись.
Зато у нас, блядь, поели омлет с волосами.
От якби ти сказала, тобі б зробили б новий нормальний.
Угу.
Або гроші повернули.
А уже было, уже было похую, знаешь.
Ще біля нас просто прям, ну, три хвилини йти.
Да.
Угу.
Генії. Генії.
Генії. Завтра на сніданок хоч прийдемо.
Гений, миллиардер,
Угу.
І порівняно, до речі, з тим, де ми їли, оцей
плейбой.
Дешевше, да.
бугіль, бугіль тут дешевше
Да.
Да, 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 да.
точно.
І ми ще туди топались стали.
Да, да.
Да, так і тут можна брати якось більше,
Угу.
Угу, тут більше вибору.
здається, ніж там. Да, да. Ну, дуже гарно
Не,
Виглядає дуже гарно.
виглядають.
І
гарні, гарні.
Катя, пробуй, пробуй бігом.
подача така.
Такі, такі самі, ну, деруни, в принципі, вони смачні, але то, що вони такі ще нормальними
Давай, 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 давай.
Ну да.
ліпошечками.
Да, да, да.
І подивіться, які, ну, типу, форма гла- гарна.
Угу.
І вони видно, що вони увесисті такі.
Ой-ой-ой. А там по грамам, в принципі, можна було подивитися. <laughs> Ми ж ні, ні, дивіться по грамам.
Ні, завтра на сніданок у деруни ліс.
Угу.
Сто відсотків. Ну, тільки без грибного соусу.
Тоже хочу.
Я не люблю грибний соус.
Да, я тоже.
Ну. Ну, это сапер
М, да.
Катя, можно попробовать кусочек?
Сейчас мы все будем пробовать. Сейчас будем пробовать, Кать.
Всі! Смачно.
Пиздата, пиздата.
Блін. От тупо в останній день знайшли цей рестик.
Охуенно.
Ну, це капець.
Ну, добре, що знайшли взагалі.
Да.
Ні, ну файно.
Тебе можно?
Да, чуть-чуть, чуть-чуть. На, на начало.
Наконец, на вход.
Оно сейчас там покапать, капать буде, не аккуратно.
Давай.
М.
Не, класно, дуже смачно.
Блін.
Ну все, сосите, блядь, со своим удоном.
А сейчас прикиньте, один просто. Просто говно, блядь.
Не, класно.
А нам що? Я тоже хочу попробовать.
Да.
Катя, ну давай. Давай. Может, это невкусно, типа мы вам пиз...
Мам.
И что, и с грибным соусом хуета, да?
Менше. А, це ти комусь?
Не, нормально, вкусно.
Не, ну, не.
Ничего, нормально.
Все одно. Тебе не видно. Вище.
Да.
Угу. Ти реально знімаєш, як той чел з подборки, отак близько.
Угу.
Чуть вище.
Mm.
Угу. Так краще.
Це просто нуль п'ять.
Лиз, ты хочешь?
Смачно.
Не, реально смачно.
Сейчас Катя вже їсть все?
Ну, они такие
Ну що?
Не, ну файно.
поджаренькие.
Угу.
М.
Файно.
М.
М-м-м.
Смачно?
Да.
Не говно?
Мгм.
Не бле.
Удон з креветками, удон з куркою.
Ну все.
Тут курка, ну така нормальна.
Оценка. А це, типу, як воно? Типу, не шматками, а типу пластами?
Слайсами.
Угу.
А, слайсами, да.
Mm.
Смачно?
Угу.
Ну, смачніше навіть в деяких в Києві.
Да.
Не таке смачне.
Капець.
Реклами, мафа, замовляйте рекламу.
Якраз на кожну.
А, да, п'ять.
Ось такі чани. Фух, такий вид. Поки зібрались, уже все. Здохли. Це я розумію, малий.
Це життя. Які права наші?
Ну, то що у нас?
Лише ліва.
Такі ось чани, вид класний.
Куда влазишь?
Ем... Ось тут от можна перевдягнутись, рушнички, тапочки, які ми вже взяли. Чани хвоя називаються, поляниця. Чуть-чуть пройшлись, десь хвилин п'ятнадцять. Ем, такі кренделики. О, мед! Клас! Тут мед домашній, мед домашній. Мед, походу, одне я люблю. Вода крижана і чани. Чан один. Ой, шапочки, клас!
Як завжди, аб'юзер Вікторія.
Чого аб'юзер?
Та тому що, от ми з тобою, Ань, найгірші.
Там реально воно здирає кожу, наче герпес.
Пішли в чани.
Угу.
Класно. Шапочки ще є. Блін, насправді дуже класні чани.
Як свиня під лопатом.
Ти оця, що овечок пасе, як Ліза сьогодні була.
Между нами тает лед.
Спасибо, дело.
Ну что?
Ідем? Ідем?
Да, давай.
У меня горячо дальше.
Воно Да, воно так спочатку нормально.
А, оно же под низом нагревается, внизу будет это самое горячее. Может, чуть разбавить?
А як можна?
Вон там.
Давай.
Ну ты попробуй, попробуй.
Ні, ну мені так от нормально сейчас, знаєш. Вона просто перші п'ятнадцять секунд, вона боляче.
У меня горячо.
Перші п'ятнадцять секунд ми будемо терпіти.
Дивіться. Це звідси змивається цей крем.
Нормально. У меня горячо. Shit.
Моя глянула я.
Да.
Тут ніяка холодна ця не надо.
Всім дуже пахне.
Дуже Я думала, ти що з головою Ой, пробуй ножки. То воно так тако, як ти так чуть-чуть ставиш, то, конечно. Пробуй, пробуй, давай. Тебе що ти опіки засунула. Потихеньку.
Тримайте шляпу вообще. Тюльпан.
Це ж, ну, це якщо ти не можна, коли ти в сауну ходиш, щоб волосся типу розпалилось.
Ну, це ж сауна.
Ну, воно все одно тобі. Не знаю, ми ходили без шляпи.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Сама, хватит може.
Давай. Та воно не холодно.
Да, надо, надо, она хорошо.
От зараз ми вилізли, воно не холодно взагалі.
Блядь, очень холодно.
Давай, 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 надо.
Давай.
Ой. Нет, мені дуже холодно.
Як будто хрещення прям происходит.
Ага.
Так, и- так и надо.
Реально.
Похрестися, похрестися, що надо було.
Так зараз, от зараз прям кайфово, коли вилазиш.
Ну зараз хорошо, да, да, але там дуже холодно.
Да. Такое чувство, что ты холодной воде не купался.
Та, наче і не був, і не був.
Ти дуже швидко остиваєш.
Ще, ще, ще надо.
Нет.
Ще.
Да, давай, давай.
Три рази.
В дитинстві не святила, як тут святі.
Зараз буде тобі кайфово, Ліз.
Та в сраку только.
Ух ти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, обережно тут.
Пельмешки.
Дивіться, які ноги червоні.
Вы выходите?
І руки.
Да, еще чуть-чуть и... Что ты делаешь?
Я піду.
Ні, воно в мене вухо реально заклало.
А ти можеш мене зняти?
Можу? Давай, давай. Тебе ці ялинки ще на голові, якщо що. У мене прям дуже...
У мене після холодної води такий починається, типу, отак от.
А, Аня балдеет.
Аня сіла біля крайника.
Навіть не знаю.
О, такий от променад. Променад, блін. Який променад. О, о, можна.
Що, присядемо? Ага.
Угу, присядем.
Ага, присядемо.
Ну, вещи можно сюда положить.
Можемо так. Ой.
Ну, у мене прямо от по тілу не така от піднімається, піднімається.
Хто? Хуй? Думаю, це не від чану.
А ви ж неправильно сіли, не ваші чашки.
Дивіться, як їх мало настало.
Счетчик, ставим счетчик, хто більше сожрав.
Ну що, так от взагалі покласти?
Ого!
Та,
Полотенце забрали, тапки забрали, шапку забрали.
Бідний студент.
Я що, бокали їх два?
Треба нам всім стати, сісти там ззаді і сфоткатися.
Угу.
Угу.
А, а, не, а мені цікаво, а куди вода уходить?
Хто ходить?
Вода.
Мне кажется, она выпаровывается еще.
На чай уходит. Вот так вот сделайте.
Типа як дырочка, да. Мені пупок нравится.
Да, пупок, но только для этого должен быть красиво, красивый живот.
Ну да.
Заполнить.
Ну да, не то, що, блядь, <laughs> прячется, там будет потом пирсинга не видно.
У многих как это выглядит тут как у коровы.
Мені дуже подобається хрящ.
Да.
Я не знаю, сказала маме, что а что если вот тут еще типа по проколу сделать? Мама такая: зачем? Еще эти сережки покупать. Я говорю, ну, блядь, понятно.
И
Я би пробила собі вухо.
Я Франківську пробивала минулий раз, ще одне тут. Да.
Едем пробивать тебе уши.
Я боялась, що ні.
еще одну, третью уже.
Да, я вже сказала мамі, я, я, я піду в Франківську ще раз проб'ю.
Вони пробиті?
Ні, в мене були пробиті.
Ой, боже.
А як це у вас, почекайте, як це у вас були пробиті?
А в тебе за- зажило?
Ну, долго не носил сережки, она начала затягиваться.
У мене просто там щось за... почало гноїтися і все. Тоже?
Да, мені, мені навіть операцію на, на цьому робили в вусі, мене вибирали гной, там якщо так по, покрутить, то там чувствуються шарики.
М. Да. Ну, у мене нічого не чувствується, але.
А почекайте, це ви малі були і малими отак от произошло?
Ні, нічого не чувствую.
Не чувствуєш?
Ні.
Чи...
Це буде гарна заставка для відео. Пельмені.
Пельмені.
Ну що, приговору?
Капець.
Угу.
Позагорали девочки.
Не, не згораю я, я не згораю.
Ага.
Це дуже удобно полежала.
Да, я згадую, як ти переворачувалась. Ти ялинку додому забери, поставиш на, на Новий рік.
Дівчата, чай ваш.
Дякую.
Дякую.
Я вас просто маме фоткаю, поэтому это, не сильно это.
А ми для мами теж хочемо бути гарними.
Тетя Оксана, да? Ого, что это люди такое придумали? Ой, а що ж це я придумала?
Це Віка.
Я так и поняла.
Угу. Мазохістка.
Нема чим заняться.
Нам надо купить выдувичи.
Ні, давайте рифму до слова чани.
Чани, прича, при, причани.
Трапчани.
Причал.
Ні, чан, причал.
Чани. Топчани. Топчани.
Чани, торчани.
Чан.
Чани. Німчани.
О.
Чани.
Кримчани, україн... Ні, кримчани.
О, а розкусіть і отак пожуйте. Ну, прям відчувається смак.
Ого.
Странно.
Що? Що нормально, все?
Да чё, нормально хуя.
Ну таке, да.
Пала.
Таке собі. Можна і бублики похавати.
А потом приходишь к стоматологу, он такой, что у тебя зубов не было?
У нас бублики ще не закінчились, Лізь.
Бублики закінчаться, будемо ёлку хавати.
С самого начала было понятно.
А, це не наша.
Дивіться, там дом горить.
Там, де Маша
То не наш.
О, му.
була, оці ці.
Да, мені здається. Вона була в басейні.
Прикиньте, чайник.
Чайник сгорел.
Чай, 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 чай. Наш чайник палиться.
Це ці чани, що Маша там, де була, там, де пе- оті.
Ну, просто по картам показывало, что вот это справжня чана, а не чана.
Значить, там вона була.
Я сам басейн не бачу.
Я не бачу взагалі, типу, на чому все там.
Что, дальше пожара?
А, ні, так не цікаво.
Перемістились вже.
Не, хорошо, даже, ну, не кажется, что на улице холодно.
Угу.
Красиво.
Да.
Он, х- он е, хомяк. Ні, не тут, там не видно.
Не, не видно.
Не видно. Мій хомяк.
Но мне нравится идея купить тут дом и сдавать.
Потапай хомяка.
Появились волдирі, от, блін.
И прыщи облазить.
Ну, у мене таке було. Ну, ми, у мене таке було тоді через те, що ну просто я тем- температура, ну, от вверх то вверх.
Мне кажется, что это больше прыщи, чем. Ну, не надо, не надо снимать. Не надо.
Я просто згоріла так.
Ну, чтоб ранок не было, я боюсь ран.
Довго проходило?
Ну, я показувала, яке в мене обличчя було.
Роки два.
Надо сначала.
А ну, обличчя норм?
Кость, да, блядь, подойди немножко дальше, я же не могу подвинуться назад. Стой, ну, надо поймать фокус. Ну, не ловить фокус. Сейчас. Чекай.
День. Який це шостий чи сьомий день?
Можна я чуть-чуть подниму?
Шостий день приключень. Ми прийшли в чани.
У нас люблю життя.
Він не може, він я не знаю, блядь, машинку не може ще водити, а він уже на скутері ганяє.
Ні, ну це ж прикол, типу. Малі і скутер має.
Смотри, смотри, уселися. Блін, скільки у них дітей? П'ятеро? Ну, от курка.
Курица.
Себе знімаю.
Наполовину. О, так лучше.
Е...
Я знаю, що так просто.
<laughs> Так видно глаз и нос.
Глаз и нос. Ой, балдежники.
Аня вже з опіками не заходить. Мені.
Ша будуть.
А що буде?
Ще зараз Віка буде вилазити, і в неї опіки такі.
А, пом, по, по, цей помпіт.
Да-да-да-да-да.
Буде лопать мене.
Попит, попит.
Попит, попит.
Симпл, димпл, попыцкаешь, попыцкаешь.
Помпит. Що ти не знаєш, що таке попит чи що?
Знаю.
Simple dimple. У вас пінка була. А, молодці.
Мене?
Да, вот тут.
Mm.
Що ти знімаєш?
Господи, допоможи.
Вообще, я б тут сиділа і сиділа до победного.
Якраз там, де опіки.
Не, ну так уже сердечко так стукается.
Ну, вже таке. Ну, таке, таке.
Не.
Ой, вже можна туди і не йти, в принципі.
Да. Не, ну, не, ну можно напоследок чисто.
В дрова піти там.
Да.
З нами мама Тереза, Діва Марія.
Мама Тереза.
Босі. <laughs> Я хотіла знову англійську версію співати. Босі, ніби по лезу, йшли по землі. Jesus, мама Тереза, Діва Марія, oh, the divas were born as a human beings. З нами мама Тереза, Діва Марія, босі ніби по лезу йшли по землі. Ну все.
<laughs> Ну все.
Ну все. Так і на Євробаченні співала.
А, а, highway to hell.
I'm on a highway to hell.
Way to hell. Тун, тун. Way to hell.
Highway to hell. Ну ми точно highway to hell.
Тун, тун. <laughs>
Чан уже готов.
Що, Аня? Ань, ти як?
Нормально.
Ти ж сама така сидиш.
Давай к нам!
Ага.
Аня переживает.
Та пройде.
Та що, я не переживаю. Ну, в общем.
Я просто не буду улыбаться.
<laughs> Задумалась. Дайте в ухо загляну.
Ти як голяка сидиш, їй богу, ну так не, не видно нічого тебе.
Не, почекай, почекай, почекай. Не, так видно. На, нагнись чуть-чуть в попу, типа. Типа как я.
Да.
Не, наоборот, назад, в іншу сторону.
Да?
Наоборот, типа согнись, да, да, да.
В іншу с- Та в іншу сторону.
Да.
Опустись тепер вниз.
Так буде видно.
Ні.
Ну вот сюда сядь, вниз от сюда.
О, голенькая, блядь. Не, выше чуть-чуть. Я же не могу телефон опустить. Я держу. О. Так, так вроде гола.
Так голо?
Пом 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 пом. Highway to hell.
Ты к нам?
Ні, ну я тут просто можу ножки, я не хочу. У мене вже на животі вони появились просто.
Ого. Всі виліземо, блін, всі.
Реально сейчас. Отакі от.
Не, вот так.
Да.
Тапаємо хомяка.
Да. Дотапалися.
Кажу, то прыщ.
Та поняла я, що то прищ.
Не трогай. Бип пирсинг. Ой. Highway to hell.
To hell.
Ой.
Так гаряче, то воно не так відчувається. Воно вже холодніше буде. Ой, вже прям, прям холодно, не знаю.
Блядь. Що це нахуй було? Високі галілея.
Я весь цей час, поки ти поправляла собі волосся, це я <laughs> травинкою.
Бля, а я першу прибрала. Мене я чувствую, що якісь дві штучки. Я думала, що це від ялинки той. А зараз я знатно усралася. Я подумала, що сіло щось.
Я весь цей час йшла і тобі, і ти головне волосіко поправляєш і поправляєш, поправляєш і поправляєш.
Да. Я думала, що волосся.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі.